Всіх вітаю! Сьогодні хочу з вами поговорити про підключення камер відеонагляду по PoE, по витій парі. Що це таке, для чого воно використовується, на яких дистанціях використовується, що краще взяти і так далі. Ось, так як в нас з'явилися оголошення на OLX сторінці, і, звичайно, клієнти цікавляться і доводиться їм це все постійно роз'яснити, показати і так далі. Дуже багато займає часу, тому будемо ознайомлюватися на відео. Вита пара. Що це таке? Це тип кабелю, який складається з кількох пар скручених між собою провідників. Зазвичай використовується чотирьохпарний, тобто 8 провідників всередині. Скручування провідників воно зменшує вплив електромагнітних перешкод, що робить сам кабель ідеальним для передачі даних на великій відстані. Вита пара вона використовується не тільки у відеонагляді, вона використовується і в комп'ютерних мережах Ethernet, і також в телефонії, і в інших сферах також. По вибору, вибір, він поділяється на вуличні і для приміщення. Перед собою ви бачите вуличний варіант, він зазвичай буває чорного кольору. Кабель для вулиці він має підвищену стійкість до зовнішніх впливів, таких як ультрафіолетове випромінювання, волога, перепад температури і так далі. Зазвичай вони мають зовнішню оболонку з поліетилену та мають такі абревіатури, як PE та КПП ВП. Ну або мають інший матеріал оболонки, стійкого до атмосферних впливів. Для приміщення використовується, зараз я вам покажу, для приміщення використовується кабель з оболонкою з полівінхлориду і має абревіатуру ПВЦ або ПВХ. Вони менш стійкі до зовнішніх впливів, тому використовуються для приміщень жилих, складських і так далі. Так. Також вита пара, вона має всередині провідники з різних металів. Це може бути алюміній, може бути обміднений алюміній, також може бути біметал і мідь. Використовувати рекомендую там, де йде і дані по кабелю, і живлення одним кабелем, чисту мідь. Ви краще переплатіть за чисту мідь, але прокладіть кабель один раз і вам вистачить на все життя. Тим паче, що мідь чиста, вона краще передає, простими словами, краще передає і сигнал інтернет, І, звичайно, живлення. Ось, тому можна використовувати на більшій відстані без потері. Потерь нет. Без потері в якості. Ось так. Тому мідь вибираємо для відеонагляду, де йдуть дані і живлення. Що таке PoE сплітери активні, пасивні, на яких відстанях вони використовуються і так далі. Зараз хвилинку закрию віконце, бо собака нам не дасть далі відео знімати. Так, що таке взагалі PoE? PoE – це абревіатура Power over Ethernet. Технологія, яка дозволяє передавати живлення електричним кабелем разом з даними, тобто з інтернетом. PoE splitter. PoE splitter – це пристрій, який розділяє сигнал Ethernet на дані та живлення. Ось, наприклад, у нас йде одним кабелем дані і живлення. Ми беремо в даному випадку і його розділяємо. Окремо йдуть вже дані, окремо живлення і підключаємо до камери. Живлення і дані. Такий тип підключення він використовується зазвичай для камер 12 вольтових, ті, які зараз дуже популярні в нас на Україні, двоголові, наприклад, або одноголові, там на ITC, CamHi і так далі. 12 вольтові. Там 1200, 1500 гривень, хто за скільки продає. Ось, як підключається? Беремо два пасивних PoE, беремо кабель, клац-клац, готово. Далі підключаємо один кінець в камеру, там де живлення і дані, а інший інжектор в даному випадку ми підключаємо до блока живлення, який йде в комплекті. Ось. І інший кінець вставляємо у ваш Wi-Fi роутер. Блок живлення тепер ми в розетку і Wi-Fi роутер. Все, у нас йде сигнал інтернет і йде живлення по одному кабелю до нашої камери. Підключення в даному випадку буде дуже просте, як двері. Де використовується? Використовується дана схема в дистанціях до 30 метрів при гарному кабелю, при гарній якості, тобто при мідному 30 метрів. Якщо використовувати на більших відстанях, то це буде або камера буде недоотримувати живлення, із-за чого буде проблема, там, наприклад, з ІК-світодіодами або з білою підсвіткою, або у вас, наприклад, згорить блок живлення в подальшому, там, через місяць, два, три.
Тому 30 метрів до 30 метрів це оптимально. Оптимально. Далі перейдемо ми з пасивних на активні, де вони використовуються. Пасивні розбираємо. 30 метрів. Ось такий варіант ми зрозуміли. Далі, ми, наприклад, хочемо підключити дану камеру 12-вольтову на відстань до 100 метрів. Що робити? По кабелю ми зрозуміли, що максимально можемо через стандартний блок живлення відправити дані і живлення на 30 метрів. Більше 30 метрів, якщо у вас підключення там одна-дві камери і на цьому все, то можна взяти PoEinjector, блок живлення. Він має два роз'єми. Перший це буде LAN, підписано LAN, а інший буде PoE. Тобто сюди заходить інтернет від вашого роутера, тобто один кінець в роутер, інший кінець сюди. А сюди ви вставляєте такий же самий патчкорд. Давайте продемонструю вам ось сюди. Ось, і в розетку. В даному випадку у нас виходить, що сюди йдуть дані інтернет, бере мережу 220, ну, тобто живлення. І далі цей кабель у нас йде до самої камери, до ось цієї. Проклали ми цю всю магістраль, добре. Як нам тут же 48 вольт, а вона приймає 12. Щоб вона не згоріла у вас, то необхідно поставити активний PoE, який з 48 вольт, або те, що дійшло по нашій магістралі, це ж розуміємо, що при відстані дійде менше, ніж блок живлення видає, ну, тобто, наприклад, 46 і так далі. Для того він і береться більший. Ми ставимо активний PoE. Вставляємо кабель, який дійшов до нашої камери, активний PoE і підключаємо до камери. В такому випадку у нас сюди йшло від блока 48 вольт. Активний PoE порізав його на 12 вольт. І в нас йде 12 вольт для камери і дані. Все. Варіант до 100 метрів. Це якщо ми беремо це, якщо у нас на будинку висить там одна-дві камери, і ми не хочемо купувати собі комутатор там за 1000 гривень або відеореєстратор, ми хочемо, щоб працювала наша камера там на карті пам'яті для збереження даних і від звичайних блоків живлення.
Давайте підіб'ємо підсумки по 12-вольтовій. Якщо до 30 метрів використовуємо пасивний PoE splitter додатково. Якщо від 30 до 100 метрів використовуємо PoEinjector, блок живлення 48 вольт, а також активний PoE для того, щоб нарізати 12 вольт біля камери. Ну і сама вита пара, зрозуміло, мідна. Далі, перед використанням PoE обладнання обов'язково переконайтеся у його сумісності з вашими пристроями. Якщо ви перший раз стикаєтеся з відеообладнанням, то краще не соромитися і запитати додатково продавця, консультанта про сумісність пристроїв, які ви купуєте, щоб не виникло у вас в подальшому проблем і додаткових розходів сімейного бюджету. Також є камери відразу 48 вольтові, там, де можна підключити дану камеру до 100 метрів. Ну, взагалі можна до 250 метрів з певними нюансами. Кого цікавить, можете додатково мені задати питання, я вас проконсультую. Де заходить кабель від PoE комутатора або PoE відеореєстратора відразу в саму камеру, і не потрібно ні активних, ні пасивних додатково докуповувати. Камера в металі, якісна, в даному випадку це 8 мегапіксельна. Використовуються дані камери вже під PoE комутатор і PoE відеореєстратор. Тобто це вже ціла система відеонагляду. Вона трішки дорожча, але звичайно і якісніша. Тому кого цікавить такий варіант, ми монтуємо по місту Чернігів. Також можемо надати вам готовий комплект, відправити перевізником. Ви вже в себе по місцю зможете змонтувати, нічого складного нема, ми завжди на зв'язку. Ось. І допоможемо. Всі, хто додивилися, дякую вам за перегляд. Бережіть себе, будьте здорові, будьте щасливі. До зустрічі!